Моє вітання, шановні глядачі. В цьому відео хочу показати вам ножик від української ножової компанії terenblade, який знаходиться в цій от прекрасній коробочці. Так, не буду тягнути, перейдемо до розпакування. А, зразу ще покажу. Коробка гарна, велика, чорна, картон міцний. Так, всередині крафтовий папір, в якому знаходиться ось цей красень. Також ще в коробочці всередині поролоночка. Гарна коробка, я в ній буду зберігати свої ножі. І перше враження, коли я узяв, коли я узяв оцей ніж до рук, у мене аж подих перехопило від якості обробки руків'я. Я його навіть ще не дос-, не дістав із піхов, але мені вже дуже сподобалось. І ось як ніж виглядає повністю. Гарний, великий, універсальний ніж. Дуже приємний, якісний. Цей ніж можна віднести до тих, про які кажуть, що один ніж на все життя. Піхви виконані з одного шматка кайдексу, зафіксовані люверсами, є два дренажні отвори, ось один, ось другий, з іншого боку кріплення теклок. Також на піхвах є ось таке власне рішення, така от п'яточка для зручного витягування ножа. Так. Темлячок йде в комплекті. Накладки виконані з джі десять, мають негрубу, дуже приємну насічку. Всі края дуже приємно заокруглені, фаски гарно зняті. Конструкція ножа full tang. І далі я візьму вже свою шпаргалочку, як завжди. Сталь на клинку ка сто десять з твердістю п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниць по Роквеллу. Довжина клинка приблизно сто тридцять п'ять міліметрів. Відразу хочу попередити, що на момент зйомок характеристик ножа мені конкретних ще ніяких не дали. Загалом ще ножа немає на офіційному сайті чи інстаграмі виробника, тому заміри я робив своєю високоточною лінійкою. Довжина клинка тут сто тридцять п'ять міліметрів, загальна довжина ножа двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, товщина обуха три міліметри, ширина приблизно тридцять два міліметри, вага ножа двісті одинадцять грамів, кут заточки, важливо пропустив, кут заточки дев'ятнадцять градусів на сторону, вага з піхвами триста сім грамів. Форма клинка класична, спуски від обуху, і на обуху є ось такі чотири грубі великі засічки, в які кожну окремо можна ставити палець, прям так дуже впевнено.
Руків'я пласке, але при цьому в мою таку середню руку, може навіть вона трохи менша, ніж середня, так як рукавички Mechanix в мене розміру М. Лягає воно ідеально, дуже зручно та приємно. В велику руку воно все ж таки може бути трохи малуватим. На руків'ї є ось такі вибірки, в яких класно лягає от рука, прям берете ніж і рука лягає, наче от так і треба. Особливо от великий палець, він гарно лягає в оцю вибірку, і ніж лежить дуже приємно і досить надійно. Заточка тут ручна, як я вже казав, дев'ятнадцять градусів на сторону. Ем, виконано дуже якісно. Зведення приблизно тут нуль цілих сім міліметрів. Трошки завелике зведення, але я думаю, ніж буде дуже гарно працювати і, в принципі, це адекватне рішення, враховуючи товщину ножа і те, що цей ніж універсальний. Далі в тестах побачимо, як він буде стругати та різати дерево. І так, які сьогодні будуть тестування? Перше, це я стругану соснову дощечку суху, потім американський клен, як завжди. Ну а на кінець буде побудова бушкрафтівського укриття тимчасового з того ж самого американського клену. Ніж буде сьогодні протестований на повну. І ми дізнаємось, на що він здатен. Як завжди, перевіримо заводську заточку. Ніж гострий. Але ось вітер задуває листочок, він зминається і незручно це робить. Ніж гарно заточений, можна працювати. Соснова дощечка, ножик. Поїхали. І відразу хочу сказати, незважаючи на його зведення товсте, ніж дуже класно працює. Вигризає гарні шматки. При цьому руків'я досить приємно лежить в руці. Ну, ви бачите. В принципі, я думаю, на цьому достатньо. Тепер американський клен. В нього набагато більше волокон, і тому він твердіший. Ніж має працювати набагато важче.
Ну, відчутно, відчутно, що це абсолютно інше, не сосна. Але при цьому стружка гарна. Для основи свого укриття я використаю ось цей американський клен. Я його зараз повалю десь на оцей бік, а потім буду меншими гілками з одного боку його перекривати. Так, ось що вийшло зробити. Отака основа. Ніж, як бачите, не повело, ніж ідеально рівний. Далі я буду обрубувати отам гілки і перекривати ось цю частину.
В один прохід. Тільки трошки дорубати треба. Оп. І ось такий діаметр. Не тоненька. Ось таке укриття вдалося збудувати за допомогою цього інструменту. Ніж справився, безумовно, на відмінно. Не погнувся, не зламався, при тому, що я вганяв його дуже сильно в дерево, виламував потім, і ніж витримав такі навантаження. Стосовно ріжучої крайки, ну, безумовно, вона підсіла, тому що це американський клен, він дуже в'язкий. Я не знаю, як там воно точно, але по відчуттях ніби важче його по ньому працювати, чим по дубу. Звісно, це тільки по відчуттям. Хто знає, напишіть в коментарях, як воно насправді. От. Укриття вийшло таке собі, швидше від сонця, аніж від дощу чи від вітру. Але для наглядного експерименту цього більш ніж достатньо. Насправді, американський клен рубати таке собі задоволення. Хто не пробував, спробуйте. Зараз перевірю, як ніж ріже після такого хардюзу. Але, скоріш за все, він сів і папір навряд буде різати. Да, замини. Хоча ще, в принципі, робоча гострота є. З чим, з цим ще можна однозначно працювати. Ну, як-не-як, в принципі, тут сталька К сто десять. Якщо я не помиляюсь, це від німецької фірми Böhler. Одна з найкращих високолегованих сталей, напівнержавіюча, тому варто після роботи, якщо потрапила волога, вода, то варто його протерти. Ніж прекрасно витримав навантаження, ним зручно працювати. Звісно, не так зручно, як е, ножами з бочкоподібним руків'ям, але не забуваємо, що цей ніж варто класифікувати як універсальний. Тобто це не конкретно бушкрафтерський чи мисливський, а це такий от універсальний інструмент, який буде давати середні результати в будь-яких задачах. Що можу сказати ще про ніж? Я йому поставлю десять балів з десяти. Ручна робота, якість обробки на дуже високому рівні. Цей ніж середнього сегменту. Ціна його на даний момент буде близько трьох-трьох з половиною тисяч гривень. Десь в такому діапазоні. Точніше, можете подивитися на сайті офіційного представника та виробника. Посилання буде в описі. Також там буде посилання на їх інстаграм. Просто на момент зйомок ще цей ніж не опублікували. Коли відео буде завантажено на YouTube, все вже буде в загальному доступі. Тому подивитесь і будете знати більш точно. Я дуже цим ножем приємно вражений. Працювати ним зручно, класно. Одне задоволення. От тримаєте в руках і розумієте, що це справжня річ. Однозначно всім рекомендую. Тепер хочу сказати декілька приємних слів про самого виробника. Хлопці, чоловіки дуже серйозні, дуже приємно було з ними співпрацювати. Дали мені можливість зробити таке ексклюзивне відео. Це, ну, на секундочку, ще ніде немає фотографій на момент зйомки, немає ніякої інформації по цьому ножу, але я вже роблю по ньому відео. Це дуже приємно і дуже вдячний за те, що дали таку можливість. Від нашої співпраці в мене тільки позитивні емоції. Дуже радий, що так вийшло, і сподіваюсь, що в майбутньому також будемо співпрацювати з terenblade. Круті хлопці, ну, позитивні емоції від них. Не знаю, що ще можна додати, коли все пройшло на дуже високому рівні. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.